Якщо ви молодий, активний та мрієте опанувати навички відеозйомки, режисури, акторської майстерності та ще багато іншого, проєкт «Відеошкола» саме для вас.
У нас стартував прийом анкет на один з найочікуваніших проєктів молодіжного парламенту Кременчука «Відеошкола», який проводиться в рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро».
Програма проєкту дуже насичена. Там ви зможете зазирнути за лаштунки та відчути себе частиною знімального процесу, прокачати свої навички у фільмуванні, розвинути свої акторські здібності та приміряти на себе роль режисера. Взявши участь у цій програмі, ви не лише отримуєте теоретичні знання в багатьох направленнях, а й практичний досвід по відеозйомці та монтажу.
Цьогоріч ми підготували дуже цікаву програму, дуже насичену. Учасники, всі, хто пройде відбір, будуть навчатися і знімати свої власні короткометражні фільми. І там буде все від ідеї до створення сценарію, роботи у групах, роботи режисера, оператора, а також, звичайно, монтаж. Цьогоріч ми приділяємо дуже велику увагу саме монтажу, тому що є великий запит від учасників, від попередніх груп, які навчалися.
Варто відзначити, що усі фільми, які знімуть учасники, будуть представлені на конкурсі соціальних відеороликів «Разом за добро», і переможці отримають цінні призи.
Організаторами виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади.
Подібні проєкти – це чудова можливість отримати унікальний досвід та знання, познайомитись з новими цікавими людьми та поринути у світ створення крутих відеоробіт.
Анкети можуть заповнювати усі бажаючі віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. Анкети можна знайти на сторінках Молодіжного парламенту Кременчука в Інстаграмі, Фейсбуці та в Телеграмі.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.